Ес Бе У повідомила про заочну підозру клірику-ювеліру У Пе Це Ем Пе із Луганщини, який продає золоті вироби до Росії. Служба безпеки задокументувала злочинну діяльність настоятеля одного з храмів У Пе Це Ем Пе у тимчасово окупованому Луганську Сергія Гутенка. Окрім церковного сану, фігурант мав в регіоні підконтрольну ювелірну компанію, яка постачає свою продукцію до країни-агресора. Серед постійних клієнтів клірика – представники ер пе це, які закуповують дорогоцінні вироби із золота та срібла для власників колекцій та оформлення приміщень єпархії. Також він виготовляє ювелірні відзнаки для окупаційних угрупувань ер еф та еф ес бе. Компанія фігуранта регулярно фінансує бюджет країни-агресора, сплачуючи податки до окупаційної адміністрації гауляйтера Пасічника. Як свідчать матеріали провадження, після окупації частини території Луганської області фігурант одним з перших перереєстрував компанію відповідно до законодавства ер еф. Після початку повномасштабного вторгнення ер еф Гутенко розширив продаж ювелірної продукції в Росії та по всій тимчасово захопленій частині території України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Тривають комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності.